сьогодні 22 січня 2025 року. Це друге засідання громадської ради міжродних На січня 2025 року. Це друге Засідання громадського ради міжорогоні На січня 2025 року. Це друге. можна привітатися. Доброго дня я Джесіка Лот Томпсон з Канади. Габріеле um, Доброго дня я Габріеле Габріелеткайте Гранські не з Литви Мері. Доброго дня. Мері батлер зі сполучених штатів. і мене звати Роберт гайнбрук Гайзен. Я з Нідерландів. шість членів присутні. Пан Джон Осаліван не присутній, але кворум у нас є, і ми можемо перейти до порядку денного. Пропоную а uh, один пункт на порядку денного сьогодні, а саме звернутися до ВККС uh, з проханням скликати спеціальне uh, спільне засідання. чи є якісь заперечення щодо пункту? Немає. Тоді перейдімо до розгляду. відповідно до частини 5 статті 8 закону про вищий антикорупційний суд за ініціативою не менше трьох членів гермея. Питання відповідності будь-якого кандидата на посаду судді вищого антикорупційного суду критеріям, задаченим частині четверті цієї статті, розглядається на спеціальному спільному засіданні ВККС України та громадської ради міжнародних експертів. Ми, як представники. Рме е, переглянули е, матеріали кандидатів і вважаємо, що є обґрунтовані підстави для скликання спеціального е, спільного засідання, і ми хотіли б провести співбесіди з усіма кандидатами усіма всіма. Відповідно пропоную звернутися до ВККС із проханням скликати спеціальне спільне засідання для проведення співбесіди наступними кандидатами: Юрій Боднарук, Олег Кімстачов, Катерина Котелєва, Кирило Легких, Тетяна Литвинко, Михайло Одарюк та Олена Чернова. Перепрошую за те, як я вимовляю ці прізвища. Якщо немає чи пропозицій, прошу підняти руку для голосування за те, щоб звернутися до ВККС з проханням скликати спеціальне спільне засідання. Голосуємо, будь ласка. Пане yeah. Так. Голосую за. Всі Голосували за рішення про звернення до ВГКС щодо скликання спеціального спільного засідання. Прийнято одноголосно. відповідно. Передок денний на сьогодні вичерпано протокол цього засідання з рішенням щодо скликання спеціального спільного засідання, а також з рішенням про затвердження списку кандидатів. Буде Оприлюдно на веб-сайті про день та час проведення наступного засідання в буде будуть повідомлення так само як повідомлення про співбесню. Також на вебсайті Гермая. Всім дякую за увагу. Це Закінчує наше сьогоднішнє офіційне засідання. Дякую. До побачення.